В Ужгороді змагалися легкоатлети Закарпаття. 150 учасників з'їхалися на відкритий кубок міста.
У нас традиційні змагання Кубок Ужгорода. Раніше він був Кубок спортивного клубу Ужгород, зараз просто кубок, відкритий Кубок Ужгорода і паралельно чемпіонат області серед юнаків наступної вікової групи наступного року. Погода вдала. Надіємося, що це останній старт для дітей. Надіємося, якраз покажуть самі свої результати і будуть розпочинати підготовку на слідуючий спортивний сезон.
У програмі були біг на різні дистанції, мікст естафета на 400 метрів, спортивна ходьба та стрибки в довжину і висоту. Дехто виступав після хвороби, тож не зміг показати кращі результати. А вони, до прикладу, у дівчат іноді на рівні хлопців.
За рахунок підготовки з тренером, він дуже добре тренує, він дає мені виносливість. І за рахунок цього я показую результати. Але зараз останні 2 тижні трошки я прихворіла, тому зараз результат я показала не дуже хороший. Відстала від хлопців на 100 метрів, тому трошки ноги піджало і не дуже показала хороший результат.
Однак старалися показати свої найкращі результати всі, навіть наймолодші учасники змагань.
Я вже займаюся рік. Для перемоги треба дуже багато займатися.
Це тим більше розуміють призери змагань.
Для того, щоб досягти такого результату, треба, звісно, багато тренувань. Ну, треба мати велику витривалість та відчувати швидкість, щоб можна було на довгу дистанцію, ну, пройти.
Відповідно до продемонстрованих результатів атлетами, тренери коригуватимуть підготовку спортсменів уже до нового сезону.